Привіт! Давайте протестуємо граматику і знайдемо в кожному реченні одну помилку. Ich habe schon die Tassen an den Tisch gestellt. Як ви думаєте, де помилка? An den Tisch gestellt. Ось тут помилка. An означає при столі поставила, не на стіл, а при, біля столу. Тому правильно буде auf den Tisch gestellt. Наступне. Ich wollte zu die Eltern ins Dorf fahren. Wollte правильно. Це минулий час від модальних дієслів. Я хотіла. Їхати правильно. Ins Dorf куди правильно. Zu die Eltern помилка, артикль die. Множина. Прийменник давального відмінку zu в множині буде артикль den. Zu den Eltern fahren. Ich bestelle mir nur einen Salat. Anna nimmt Fisch und was isst ihr? Я замовлю собі тільки салат, Аня візьме рибу, якусь типу рибу, я не говорю тут яку, тому без артикля це правильно. А що будете ви їсти? А що їстимете ви? Помилка тут в кінці, там, де у нас іде ihr особа, і до неї дієслово відмінюється, корінь не змінюється. Ich esse, du isst, і хтось один isst. А в множині, так як ihr це є множина, буде esst. Was esst ihr? Наступне. Nehme die Tassen und stell sie auf den Tisch. Візьми чашки і постав їх на стіл. Як ви думаєте, де помилка? В першому. Наказовий спосіб від, дієс... від неправильних дієслів, які мають кореневу е, відбувається за допомогою зміни е на і. І буде від essen, iss, treffen, triff, sprechen, sprich, nehmen, nimm, nimm die Tassen und stell sie auf den Tisch. Er versucht mich beruhigen, aber es geht nicht. Він намагається мене заспокоїти, але не виходить. Помилка тут перед beruhigen має бути zu, тому що ми маємо два самостійних дієслова versuchen та beruhigen. І якщо є такі, то перед другим в кінці, перед інфінітивом буде zu. Er versucht mich zu beruhigen, aber es geht nicht. Er kümmert sich um seine kranken Frau. Він піклується про свою хвору дружину. Kümmert um, тут правильно, sich зворотнє правильно, відмінювання. Жіночий рід, якщо акузатив, в ці закінчення е. Seine kranke Frau.
Gestern habe ich mich über eine neue Stelle beworben. Habe beworben, минулий час, ніби все добре, mich е, завербувався, тобто записався на нову роботу, в пошуку нової роботи. Але ми маємо дієслово sich bewerben, вербуватися, і це в нас була сім'я Умки. Sich bewerben um. Умка шукав нову роботу, тому буде тут не über eine neue Stelle, а um eine neue Stelle. Wenn ich hier nicht räume auf, kriege ich Ärger vom Vater. Якщо я тут не приберу, то я отримаю зло від тата. Тобто щось отримую від тата погане. Wenn, речення з wenn викидає дієслово в кінець. І саме дієслово має бути в кінці, а не префікс. Тому wenn ich hier nicht aufräume, kriege ich Ärger vom Vater. Скажіть, у вас вже виникла думка, боже, це так нудно. А це так і є. Отак і є вищі рівні вчити. Треба мати терпіння, так що працюйте. Ich habe nichts verstanden, weil der Mann sehr leise spricht. Я нічого не зрозуміла, бо той чоловік дуже тихо говорить. Spricht, бачите в кінці, der Mann, він один, буде spricht, все решта правильно. Ich habe nichts verstanden, weil der Mann sehr leise spricht. Warum hast du den Salat mit Rucola nicht gegessen? Чому ти не з'їла салату з руколою? Ну, тут всі вже побачили, я думаю. Warum hast du den Salat mit Rucola nicht gegessen? Habst не буває навіть ніколи. Der Mann, mit der ich gesprochen habe, ist hübsch. Чоловік, з яким я розмовляла, є гарний, привабливий. Der Mann, mit dem ich gesprochen habe. Mit – прийменник давального відмінка, з яким, а після давального іде артикль тоді давального відмінка, а не der е, називного, тому буде mit dem ich gesprochen habe, з яким я розмовляла. Ich habe im letzten Jahr ein neues Auto gekauft. Habe gekauft, минулий час добре. Im letzten Jahr, М М, не буває два М. Im – це і є вже in dem. І якщо є в нас dem, пам'ятаємо відмінювання прикметників, то всі інші прикметники будуть з N. In dem, letzten, guten, schlechten і так далі.
Ich gehe die Tür aufzumachen. Тут помилка zu. Не треба воно тут. Zu з інфінітивом не вживається тоді, коли у нас першими дієсловами є дієслова руху gehen, fahren, kommen, fliegen. Є відео, посилання побачите. Ich stehe so früh auf, weil habe ich heute viel zu tun. Я встаю так рано, тому що в мене сьогодні багато роботи. Ich stehe so früh auf, тут правильно, в теперішньому часі, префікс в кінці. Weil, речення з weil, це валіна банда, яка перше дієслово викидає в кінець, тому буде weil ich heute viel zu tun habe. Sie denkt oft über ihren Sohn, denn er ist im Ausland. Вона думає часто про свого сина, так як він за кордоном. Sie denkt oft über. Denken – думати. Згадаємо, denken іде з прийменником an, а не з über. Тому sie denkt oft an ihren Sohn. Denn, так як це один з п'яти сполучників, вареники я їх називаю, які не міняють порядку слів у речення. Denn. І далі йде прямий порядок. Er ist im Ausland. Тут все правильно. Er sollte daran teilnehmen. Він повинен в цьому взяти участь. Є дієслово teilnehmen. Брати участь в чомусь буде з an, теж teilnehmen an. Тут є воно. Але модальне відмінене до er неправильно. Ich плюс хтось один, плюс er, sie, es завжди мають однакову найкоротшу форму soll, will, mag і так далі. Was hast du morgen gemacht? Що ти сьогодні зранку робила? Morgen – це тільки завтра, тут воно не підходить. Або was hast du am Morgen gemacht? Або was hast du heute früh gemacht? Ich freue mich über deinen Besuch am kommenden Samstag. Ich freue mich, я радію на твій візит на наступну суботу, в наступну суботу. Am kommenden, тут уже все правильно, an dem, далі n закінчення. І ich freue mich, якщо я радію на те, що буде попереду, тому що наступна субота – це те, що попереду, тому буде ich freue mich не з über, а ich freue mich auf. Посилання на відео теж побачите. Якщо вам таке завдання загалом сподобалося, дайте мені в коментарях знати, ми будемо робити далі.